Ти тут собі сидиш? П'ять суток <пит> тримав. То <пит> <Фу> <Фу> <пит> <пит> я йому... Не-е-е, там он на базарі як въебасив, а ми 25 рублів дав. Сволоч ти, блять. 25 <пит> рублів за, за машину? За хуй. За. за ночле. <пит> Чо? Ти що? йобнутий що? чого? Чого? В якому сенсі? В сенсі! <свеч> <губ> йдемо тобі звук ключ. Йдемо звук ключ, йдемо? Йдем. Ти так включиш. Все мастер. Ти при чому мені печенки знову їсти? А нам нічого не принесли з пошти, пусто все. Хуй там є. Що тут пусто все в пошті? Що забирає собі? Я роблять човбана заряд. То не шведи, то іспанці. Шведи! Шведи? Да. Yeah. То вони толкові ребята роблять правильну річ? Mm, вони, блядь, технічні розвитки. Йолка була, вже нема ми за нього посадили, во там йолку. А там якісь. Че пеждану забрали. Ти забрав? А воно нахуй мені? Йолка? Ти знай <різь> на подвір'ї близько ні її садити. Так я не садив на подвір'ї, я за хатою садив, дід. Йди нахуй. Що мені робити? Роби, бери мітлу, бери грабні, замітай листя, я тобі дам роботу. Во, подивись, скільки я вже позбирав тут всього, позбирав тут. Що ти мені показуєш? Це арт-хаус. А дивися, як... то це воно мусив викидати. Да. От його двері. А наші тобі двері. А ну подивися, які вони полілю. В полюровках. Вони грязні. Тоб миється. Вони не красиві, мені не нравляться вони. Тоб до хуя тобі не. Вони якісь не дуже цвет мені подобається. Баля.